Так, 4 травня, 25 рік, друга секція, четвертий поверх. Ну, тут десь воняє сцаками, зачинено все. Десь воняє сцаками, не можу зрозуміти де. Єдина квартира, яка тут відчинена, це оця. Але я зараз, напевно, не зможу відкрити двері. Або зможу. О, зайшла. Здравствуйте, любі сусіди. Так, тут щось лазять. Ну, тут зробили, як у всіх. Молодці. Короткі щось оці шланги, але що тут? Проходять хлопці. Так, тут пригають, стрибають сюди, я так розумію. Проходять. Запустимо повітря. Ну, таке тепленьке. Хай буде відчинено. Чи зачинено, ладно. На мене оцей власник викликав двічі поліцію за те, що ми туди заходили. Таке. Воняє не передати словами. Не знаю, де тут написано чи настяно. Так, третій поверх. Зачинено. Друга секція, третій поверх. Що тут відбулось? Тут підлогу, стелю ніхто не чистив. Боже мій любий, що це тут взагалі було? Я не знаю, ну така чорна. Зробили. Так само конфігурація кухні змінилась. І я про це казала давно і нагадую, вона змінилась в розмірі, стала менше на цілу цеглу в такому положенні, лежачому положенні. Так. У нас була на цій кухні, в мене така сама квартира, тільки з іншого боку. Такий був виступ. Тут було трошки не так багато зменшено було. Ну, маємо, що маємо. Що тут вже скажеш, господі, вже відбудували. Вони нас доводять до того стану, що дякуємо вам за те, що ви закінчили. Хер з ним як вже, але закінчили. Я так підозрюю, що у всій другій секції обклали цеглою вентканали за певний час.
Десь давно тут зачинено, тут нема вікон, тут також що поклали це все. Ну, тут, бачите, тут навіть не намагалися почистити. Що тут? Тут, як завжди, вікна нема. А оце от цікаво, це буде... Це моє вікно там, кухня. І бачу, що вони намагаються почистити. Ну, нічого не скажеш, любі друзі. Різниця відчувається. Але, на жаль, те, що вони не закривають вікно, і воно буде... Я не знаю, яким чином вони чистять, піскоструєм чи чим. А якщо там уважно подивитися, зараз я отак зроблю. Он, бачите? Ото отвори. Ото отвори. То відійшла стіна. І якщо її місточок холоду лишуть, то це буде цікаво. Треба запитувати у вівторок на нараді. Я хочу, от, я чому ходжу? Дуже мені допомагають мої фото і відоси. Я ото зараз надсилаю їм одразу. І ще буду питати. Вони, до речі, пам'ятаєте, був файл, де я скидувала, які будуть перекладати стіни. Так от, на моєму поверсі воно мало бути перекладатися. І <laughs> тут не перекладається. Так цікаво, слухайте, я ніколи не звертала увагу, що тут ще менший рівень на другому поверсі. Ніколи не звертала увагу, що тут є такий виступ. Оце виступ. Там більш глибше, менше кухня, ніж у нас. Боже, вона і так мала. Вона ще менше буде. Так, це третій поверх, може там відкрито, все зайдемо. Напевно, там закрито, не пройду. Другий поверх, другий поверх другої секції. Це квартира, яка горіла. А тут не таке, тут однакового. А там є виступ. І тут, дивіться, тут же навіть, ну тут нема листів, спорядження, рештування. Згадала.
Це називається риштування. Так, цікаво. Ну, якщо ви побачите, отам зараз збільшу, бачите, який стан цегли. Ну, такий собі. Не знаю, чи вони тут нічого не хочуть переробляти. Вони написали 18 точок, яких треба перекладати. І жодної з них, це друга секція і третя секція, жодної з них не перекладають. І судячи з того, що чистять, то і не планують перекладати. О, тут відчинено. Тут зачинено, боже, як би не вбитися. Так. Мені здається, я сюди не заходила. Ну, давно не заходила точно. Так. Ну от. Так. У мене оця труба газова, це піді мною на другому поверсі. У мене оця труба газова, вона має простір між цією стіною і цим, наскільки зменшена кухня. Ой, тут ще шторки, треба розуміти. Ну, я колись собі зняла отут обої, то там було видно мостики холода. І там прямо у мене цілий сантиметр отвору. Тому я вважаю, що там треба перекладати. Або, ну, я не знаю, цементом, з піною, цементом, не знаю, чим там заробляти. Так, я намагаюся вийти. Впевнена, що тут є ключ від цієї квартири. Але отака сама ситуація була в мене. Ключі стирчали, все добре. Так. Хтось мені телефонує. Перший поверх. Так тепленько з вулиці. Прям тепло-тепло. Що тут? Тут збудували деякі стіни, яких не було. Не почистили від кіптяві. Ось бачите, тут. Хтось мені телефонує, зачекаю 2 хвилини. Тут зачинено.
Тут. Тут нічого не відбувалося. Все як було, так і є. Оце тільки вент-канали обложив і все.